Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску я розповім, як вирішив по фану подивитися, що зараз відбувається на базарах у взуттєвих відділах. Останній раз мав за щастя приміряти кросівки на ринку ще в школі. Тому навіть приблизно не мав уявлення, який вибір, якість, а головне, за який прайс можна придбати пару для баскету чи лайфстайлу. І тут увага, відразу спойлер, я очманів від побаченого. На більшості мафах можна побачити лого відомих брендів, а головне, на деяких навіть є надпис Original. Усі ці вивіски мене дуже сильно заінтригували. Але як тільки я зайшов всередину, з оригінального мене зустрів тільки оригінальний та непідробний запах дешевого Китаю.
А пахне як вкусно.
Тому надія залишилась лише на те, що вся ця історія має низький прайс. Тож давайте нарешті глянемо, що по прайсу, та порівняємо ціни копій з базару з оригінальними кросівками. Дати стовідсоткову гарантію, що на базарі дані кросівки підробки, я не можу. Але тримаючи ці всі пари в руках, маю суб'єктивну думку, що все це репліки, підробки та місцями взагалі наче картонні кросівки. Полетіли. Nike Monarch чотири. В інтернеті середня ціна дві тисячі вісімсот. На базарі цінник становить всього тисячу чотириста. В тому ж самому інтернеті дві тисячі сімсот і оригінальні міди Nike Court Vision в білому кольорі ваші. Але на базарі вважають, що гідна ціна їм чотири ка.
Даже євреї дешевше продають. Та що ж це таке?
Ці Nike в чорному колорвеї можна придбати за три тисячі, на базарі вони вам обійдуться аж чотири.
Сколько?
Але тут зауважу, що вони досить сильно схожі на оригінали. Навіть якщо це все ж таки оріга, в чому я сильно сумніваюсь, то прайс все рівно на них завищений. Перші форси ел ві вісім в чоловічому розмірі обійдуться майже одинадцять тисяч, і це під замовлення з доставкою до двадцяти п'яти днів. На ринку вони всього дві тисячі. Nike Renew Run чотири на базарі отримали цінник чотири тисячі шістсот. Продавці в інтернеті пропонують мінімум на тисячу дешевше. Nike Impact чотири в забарвленні Total Black в мафі продають за чотири тисячі дев'ятсот. В інтернеті середня ціна на них три тисячі п'ятсот, але маленький вибір розмірів. Тому хто хоче ці або інші оригінальні кросівки для лайфстайлу чи баскетболу по дуже приємному прайсу, то запрошую до Гайдамака Шоп в інсті. Кросівки є як в наявності, так і під замовлення. І звичайно ж всім моїм підписникам знижка двісті гривень. Придбавши кросівки у мене, ви не тільки отримаєте чудові кроси, а й підтримуєте мій канал, що покращить якість та кількість контенту, який я роблю для вас.
Заткнись і візьми гроші.
Перші жорики в крутому ретро-забарвленні в інтернеті на сайтах, яким можна довіряти з приводу оригінальності, ціна формується біля десяти тисяч. На базарі ціна явної підробки дві тисячі п'ятсот. Та ще й на бірці написано nike крапка ru, і це просто жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Дана модель на ринку коштує дві тисячі і відразу стає зрозуміло, що це паль, оскільки в інтернеті приблизно в такому забарвленні вони будуть по знижці від шести тисяч. Низькі данки в прикольному забарвленні на розетці можна купити на сейлі за три тисячі п'ятсот, базар пропонує тисячу сімсот, але якість цієї пари це повна габела. Nike Zoom два K Triple Black. Щоб придбати цю пару, вам знадобиться триста баксів та два тижні очікування. Але базар зробить справжнє диво та продасть їх вам за три тисячі п'ятсот. Білі з чорними смужками Adidas Superstar на офіційному сайті Адіка після знижки коштують дві тисячі шістсот, але їх немає в наявності. Тому хто сильно хоче саме цей колорвей і йому на якість все рівно, хочеш збирайтесь на ринок, бо за тисячу двісті їх швидко розберуть. Дякую за перегляд, якщо вам зайшов відос, то ставте лайк та підписуйтесь. Але головне, чекаю вас в коментах, цікаво дізнатися вашу думку, чому на базарі такі ціни та чи взагалі це норм чи ні. Всі лінки на мій магазин та мої особисті контакти під відео.